Зверніть увагу, дала Камарі місце чекати. Бо сама пішла в магазин купити їй тормозка. Вона залишилась з дівчатами, вона чітко чекає. Витримка собак то є дуже важливий фактор. Вона піднялася, вона мене побачила, але вона чекає. А зараз так зустріне, як наче давно не бачились. Зараз вам покажу. двадцять п'ять секунд на світлофорі. Вона чекає. Дівчата нервують, типа стопе, стопе. Ну, вона чекає. <laughs> Вона лягла, ні, сіла. Чекає, чекає. Ага, потягла. Оце за це зараз Віка получить. Не можна вестись на провокацію собаки. Не можна за нею бігти, треба її було смиканути. І вона б собі стала на місці. Привіт!
Вона побачила маму, все.
Привіт! Побачила маму, все. Зараз ти знаєш, за що получиш?
Да.
Я сказала, коли вона потягне, що зробити?
Ні. Що зробить? Дьорнуть її.
Смикануть. Ти смиканула?
Я їй сказала сидіть, вона сіла.
Вона може так тебе смиканути, що ти на дорозі під машиною залишишся. Да? Привіт! Купила тобі тормозка.